Сьогодні Ділана намагався забрати зі школи якийсь незнайомий чоловік.
Повідомила мені вчителька молодших класів.
Хлопець сказав, що він старший брат Ділана.
У Ділана немає брата, стривожено відповів я.
Ми таки подумали, я відразу запідозрила, що щось не так. Це був високий, довготелесий чолов'яга із чорним волоссям, років, напевно, сорока на вигляд, можливо, старший. Він знав вашу адресу, повне ім'я і дату народження Ділана, а також у якому класі він навчається. Я зайшла всередину, щоб порадитися з директором, а коли повернулася, його вже не було.
Секунду я мовчав, стоячи з учителькою біля шкільних воріт. Вони відокремлювали велику зону для ігор і баскетбольний майданчик, розташований перед школою від дороги. Усі інші діти й батьки вже пішли, зовні залишилися тільки ми. А де зараз Ділан?
Він чекає на вас у кабінеті директора.
Сказала вона, жестом запрошуючи мене йти за нею. Я, похитуючись, пройшов через ігровий майданчик, потім коридорами до самого кабінету. Мій восьмирічний син Ділан сидів на дивані нерухомий, як статуя. Директорка сиділа за своїм столом, а поруч із нею стояв поліцейський. «Ей, приятелю», – сказав я, – «з тобою все гаразд?» Ділан подивився на мене затуманеним поглядом. Він завжди був тихим хлопчиком. Ми з ним залишилися вдвох. Моя дружина Енджі, мати Ділана, померла минулого року. Її збила машина. Я не вдаватимуся в подробиці, оскільки, чесно кажучи, волів би не переживати знову той період, але можу з упевненістю сказати, що це мене знищило. Але я намагався зібратися з духом і залишатися сильним заради Ділана. Чи добре я впорався, одному Богу відомо. Після смерті матері Ділан став ще більш замкнутим і майже весь час мовчав, якщо до нього не зверталися прямо. У школі з ним спілкувався дитячий психолог і співробітники спеціальної служби, але всі зійшлися на думці, що в нього немає аутизму чи чогось подібного. Він міг говорити, коли говорили з ним, просто був сором'язливий і вважав за краще триматися відокремлено. Поліцейський підтвердив мою особу, а потім задав кілька запитань. Зрештою він сказав, що влада спробує знайти цього чоловіка, і попросив повідомити, якщо ми коли-небудь знову його побачимо. Директор і вчителька теж сказали кілька слів. Усе було як у тумані. Усе, що я пам'ятаю, це як я обливався потом, як тремтіли коліна і як мозок відмовлявся обробити той факт, що хтось намагався викрасти мого сина.
Ділане, ти ж не знав цю людину, чи не так?
Запитала директор. Ділан похитав головою.
Після того дня я був на межі. Ділан був усім моїм світом, усією сім'єю, яка в мене залишилася, і я не міг змиритися з думкою, що він може бути в небезпеці. Мені стало погано. Хто був цей виродок? Чому мій син? Чи знав він нас, чи це був якийсь випадковий покидьок? Відтоді я завжди проводжав Ділана до школи і назад, і ніколи більше не спізнювався до закінчення уроків. Тим часом сам Ділан, здавалося, ані трохи не хвилювався. Він ніколи не згадував про цей інцидент, якщо його спеціально не запитували. У той час я думав, що він просто боязкий і не хоче створювати проблем. Через кілька тижнів після інциденту та сама вчителька зателефонувала мені під час обідньої перерви. А вона сказала, що один з учнів бачив, як Ділан розмовляв з якимось чоловіком через шкільний паркан. На той час, як вона вибігла на вулицю, чоловік вже зник. Коли Ділана запитали про це, він сказав, що ні з ким не розмовляв. Дівчинку, яка принесла звістку, розпитали докладніше, і вона твердо стояла на своєму. Ділан розмовляв із високим, довготелесим чоловіком із розпатленим чорним волоссям. Знову викликали поліцію, яка швидко обшукала периметр школи, але нікого підозрілого не виявила. Того дня я запросив Ділана до столу на кухні. Я не буду сердитися, мені просто потрібно, щоб ти сказав правду. Я щосили намагався говорити спокійно. Ти розмовляв сьогодні в школі з незнайомцем чи ні? Так чи ні? Він лише знизав плечима. Домогтися від нього відповіді було складніше, ніж вичавити воду з каменю. Скільки разів ми казали тобі не розмовляти з незнайомцями? Це для твоєї ж безпеки. Ти розумієш це, синку? Він кивнув злегка перелякано. Я зрозумів, що підвищив голос і одразу ж відчув себе трохи винним. Роздратований і сонний, я залишив його за обіднім столом і одразу пішов спати. Тієї ночі я прокинувся о другій годині ночі, щоб сходити до туалету, і вирішив перевірити, як там син. Його не було в спальні. Я покликав його на ім'я і оглянув вітальню і кухню, з кожною секундою все більше впадаючи в паніку. Я перевірив шафи, кути, навіть ті закутки, у які не мало сенсу заглядати, бо він би в них не помістився. Але я був у розпачі. Думав, що його викрали. Я вибіг на вулицю, вигукуючи його ім'я. Я бігав туди-сюди між сусідськими будинками, як божевільний, але безрезультатно. Повернувшись у будинок, уже готовий викликати поліцію, я в останній відчайдушній надії зазирнув у кімнату Ділана. Він сидів під ковдрою на ліжку, абсолютно бадьорий, і дивився на мене. «Де ти був?» – запитав я з полегшенням, але все ще стривожено.
Я був тут.
«Ні, тебе тут не було. Я шукав усюди, тому що тебе тут не було».
Був.
Невже мені все це здалося? Я похитав головою, відчуваючи, як починається мігрень. Просто будь у своїй кімнаті, добре? Не лякай мене так. Я подумав тоді, що напевно пропустив маленький горбок під ковдрою з просоння, що просто піддався параної. Можливо, мені слід було звернути увагу на те, що вікно було широко відчинене.
Приблизно через рік я почув стукіт у двері нашої квартири. Я був удома, займався паперовою роботою, а Ділан у своїй кімнаті грав у Майнкрафт. Я відразу насторожився, ніхто ніколи не стукав у двері. Ми жили в багатоквартирному будинку, і друзі або знайомі завжди чекали біля вхідних дверей, дзвонили в домофон, і мені доводилося спускатися до них. Стукіт значив, що найімовірніше прийшов сусід згори або знизу. Відтоді, як ми сюди переїхали, я обмінявся номерами телефонів з деякими сусідами на випадок надзвичайної ситуації, але ми зовсім не були близькими, що їм могло знадобитися. Я підійшов до дверей і виглянув у дверне вічко. Нікого. Дивно, напевно, почулося. Але подібні збіги вже стали звичною справою, і в той момент я просто не міг не замислитися про те, що відбувається. Пішовши до свого столу у вітальню, я почув ще один стукіт у двері. Щось відбувалося. А я знову підійшов до дверей. У вічко нікого не було видно. Хтось розігрував нас. Я став прямо за дверима і відправив повідомлення своєму сусідові згори, запитуючи його, чи стукав він у двері. Кілька миттєвостей, потім я почув кроки на горі. Сусід попрямував до дверей, кроки затихли, а потім він поспіхом повернувся до квартири. Приблизно за хвилину я отримав повідомлення у відповідь. «Не відчиняй двері, прямо біля твоїх дверей причаївся хлопець із величезним ножем». Мій телефон знову ожив. Ще одне повідомлення від сусіда згори. «Вже викликаю поліцію, залишайся всередині». Я завмер, волосся в мене на потилиці стало дибки. На кілька довгих секунд мене паралізувало від страху, а потім, прийшовши до тями, я навшпиньки прокрався в кімнату Ділана. «Тихо, залишайся тут», – прошепотів я, широко розплющивши очі. По лобі стікали краплі поту, моє серце ніколи не билося так швидко. Ділан подивився на мене і здивовано підняв брови, а я повільно зачинив його двері і встав зовні за мілісекунду від того, що виблювати вечерю. Ми сиділи так тихо і нерухомо, що я міг розрізнити тиху, але відчайдушну розмову на горі та ще більш квапливі кроки. Я ще раз перечитав повідомлення від сусіда згори, щоб переконатися, що очі мене не обманули, а потім навшпиньки прокрався на кухню і схопив один із кухонних ножів. Я повернувся на свій пост біля дверей Ділана, очікуючи, що будь-якої секунди якийсь божевільний виламає двері. Я подумки шалено молив Бога нас врятувати. З кімнати сина не лунало жодного звуку. Здавалося, минули роки, перш ніж вдалині завили сирени. Я послабив хватку на руків'ї ножа. Зрештою пролунали якісь крики, стукіти кроки, що поступово стихали. Пролунав чийсь голос, і я подивився у вічко, щоб переконатися, що це поліцейський. Потім відчинив двері, все ще стискаючи ніж.
Офіцери намагалися мене підбадьорити. Вони повідомили, що щойно був затриманий і переданий під варту поліції високий, довготелесий чоловік із чорним волоссям. Він стукав у мої двері і чекав, коли хто-небудь відчинить. Він дійсно стояв там із заточеним ножем. Що він збирався зробити з першою людиною, яка відчинила б ці двері, а з людиною, якою мав бути я? Ну, якщо це не очевидно, то ваші здогадки не гірші за мої. Цього хлопця звали Грегорі. Виявилося, що він переїжджав з місця на місце, не маючи постійної адреси, навіть подорожував між штатами і скоював дрібні злочини, як от крадіжки, домагання і іноді переслідування неповнолітніх. Коли вони провели ретельніші пошуки, з'ясувалося, що він був причетний принаймні до одного жахливого вбивства в іншому штаті і в підсумку засуджений за це до довічного ув'язнення разом зі своїми спільниками. Я б нікому не побажав такого жаху, але лайно трапляється. Наслідки потрясіння, яке я відчув того дня, залишаться зі мною назавжди. Однак я знав, що багато людей, які пройшли через подібний жах, так і не дожили до того, щоб розповісти про це. Тому я побачив у цьому гарний знак і вважаю, що нам пощастило. Де є хворі психи, там будуть і жертви. Психопат сидів у в'язниці, і я думав, що на цьому все закінчилося. Але у цієї історії був інший бік, що розкрився тільки через десять років після інциденту. Ділан мав вступити до коледжу і вперше спробувати жити далеко від дому. Він виріс у високого хлопця, у якого було напрочуд багато друзів, як раніше слухняного і незмінно тихого. Збираючи його речі і прибираючи в кімнаті, я знайшов пошарпаний старий записник у глибині нижньої шухляди столу. На обкладинці було написано «Щоденник Ділана». Я машинально перегорнув його, не маючи наміру пхати носа в чужі справи, і побачив, що він багато писав і малював, вражаючи акуратним почерком. Він завжди був небагатослівним хлопчиком, тому я був заінтригований. Я почав читати з першої сторінки. Коді буде вдома об одинадцятій ранку, він має повернути мені моє пальто, і там було кілька малюнків на папері. Сторінка друга. Мені потрібна книжка для уроку англійської наступного тижня, спитати, чи є в Емі. Я перегортав сторінки, заповнені одними й тими самими повсякденними справами молодшокласника у переміж з малюнками, а потім дістався сторінки двадцять один. Сторінка двадцять перша. Чому тато так багато базікає? Він навіть не дозволяє мені купити Xbox, і він не дозволяє мені ночувати у Коді вдома. Сперечатися марно, я його ненавиджу. Я відчув, як у серце ніби встромили розпечену голку, але змусив себе читати далі. Той день сплив у пам'яті і захлинувся почуттям провини. Я перегорнув сторінку. Сторінка двадцять друга. Сьогодні я бачив Грега, він каже, що може допомогти мені позбутися тата. Я йому не повірив, але він стверджує, що вже так робив.
Про це писали в новинах. Подумки зіставляючи факти, я перегорнув попередні сторінки. Це була перша згадка про Грега. Сторінка двадцять третя. Ми з Грегом придумаємо план. Потрібно, щоб тато зник. Але сьогодні мене мало не застукали за розмовою з Грегом. Міс Вотворт, ця стара тупа шльондра, увесь час розпитувала мене. Вона знову відвела мене в кабінет директора. Я думаю, це Кеті побачила Грега і на нього настукала. Потрібно бути обережними. Кілька чистих сторінок, кілька малюнків, а потім знову. Сторінка сорок перша. Слово «план» було підкреслено, а під ним виднілося два малюнки. На першому була зображена фігурка, що стоїть на колінах біля дверей і тримає щось схоже на ніж. Фігурка посміхалася. За дверима стояв ще один силует, який тримав руку на дверній ручці і збирався відчинити двері. На другому малюнку перша фігурка встромляє ніж у чоловіка, який щойно відчинив двері. На очах у нього хрести. Сторінка сорок друга. Грег прийшов до мене додому, і я показав йому план. Він сказав, що це супер, і в нього вийде. Тато мало не застукав нас, але я якраз вчасно повернувся в ліжко. Грегу потрібно дещо прихопити з дому. Це далеко. Сторінка сорок третя. Грег облажався, зараз він у в'язниці. Чому тато не відчинив двері, коли Грег постукав? Усе пішло не так, я не знаю чому. Сторінка сорок четверта. Коли вже тато просто заткнеться? Я перегорнув частину блокнота, що залишилося. Порожньо. Сторінка сорок чотири була останнім записом. Я перечитав усе це кілька разів і замислився, що ж мені робити. Я ніколи не думав, що Ділан здатний на такі мерзенні підступи. Збитий з пантелику і засмучений, я кілька днів поводився так, наче нічого не сталося. Але в той день, день від'їзду Ділана, не зміг більше стримуватися. Я саме приніс його спортивну сумку і причепив її до валізи. Син був готовий вирушити до коледжу, стояв за дверима з валізою і рюкзаком. Ділане, а коли ти був дитиною, я коли-небудь говорив або робив що-небудь, що завдавало тобі болю? Ти можеш бути чесним зі мною.
Ні, чому ти питаєш?
Я підняв щоденник. Ділан на секунду застиг, а потім стрімко зблід. Я ні в чому тебе не буду звинувачувати, не хвилюйся. Ти знаєш, я дуже люблю тебе, синку. Ти був дитиною і став жертвою дуже хворої людини. Крім того, це справа давно минулих днів. Я просто хочу знати, що я зробив не так, і ми зможемо залишити це позаду. Вражений вираз зник з його обличчя, змінившись незмінним порожнім поглядом.
Ти не зробив нічого поганого, мама теж.
Я відкрив рот, щоб запитати, що він мав на увазі, але таки завмер. Куточки його рота розтягнулися в широкій посмішці. Наші очі зустрілися, і кілька секунд ми стояли мовчки.
Ділане, якби я знайшов ще один з цих записників, чи побачив би я всередині план вбивства моєї дружини, м'яко почав я.
Так.
Він навіть не зніяковів, потім підхопив свою валізу і розслаблено пішов вулицею. Це було позаминулого року. Я так його і не пробачив. Щоночі я лежу без сну і думаю, чи то він таким народився, чи це моя провина. Ми не розмовляли відтоді, як він поїхав, а він ніколи не повертався додому, не намагався зв'язатися зі мною, і я відповідав тим самим. Зважаючи на його пости у Фейсбук, у нього все добре в коледжі, багато друзів, можливо, власний дім або квартира разом із кимось із них. Цікаво, чи зрозуміє хто-небудь коли-небудь, хто він насправді, якщо не зрозуміють, що ж вони у цьому не винні. А зрештою, я досі не знаю, хто мій син, а я ж виховував його вісімнадцять років, а навіть не здогадуючись про реальний стан речей.